Вітаю, панство! Приніс вам.
Скарб.
Досліджував я, значить, маловідомі ігри по Відьмаку. До речі, відео про них скоро буде на каналі, і ось що знайшов. Відьмак Кривавий шлях або Багряний слід. Нє, ну легенда. Я б в дитинстві про таку мріяв, якби знав про її існування взагалі. Вийшла вона на мобільні телефони в листопаді 2007 року, буквально за 4 дні до виходу першого Відьмака. Тобто це було таке промо, по суті, до їх більшої комп'ютерної гри, але суті це не змінює. Це найперша відеогра по Відьмаку. Ну і звісно, гра не підтримується вже купу часу, не те що розробниками, її жоден живий телефон не підтримує, напевно. Я спочатку думав подивитись просто записи проходжень в інтернеті та і все, а потім побачив запис, викладений 3 дні тому, а значить, емулятори досі живі, ну і скачав собі це чудо. До речі, коротку інструкцію про те, як пограти в нього на сучасному смартфоні, я напишу у описі. На екрані у вас все ще будуть записи чужого геймплею, бо свого кірпича я нічого записати не зміг, але сам я гру пройшов. Всі три версії. Ага, а їх ще й не одна, але це невелика проблема, бо перша версія хвилин на 15, а решта дві по годині максимум. Та взагалі гра без жартів, доволі продумана на свій час. Тут були рух вправо, ліво, стрибок, зачеп за край стіни, відскок від стіни, удар, блок, 4 знаки, арт, їхні акції, квен, які в кінці рівня можна було прокачувати. Квен, до речі, імба ще з цієї гри, тому я завжди <laughs> качав його на максимум. Зілля на швидкість, силу і стійкість, які варяться з трав, що ти знаходиш по ходу проходження рівня, медальйон, що дрижить при наближенні монстрів, два мечі, срібний і залізний, і комбінації ударів типу удару знизу, копняк, випад, розмашистий удар, фінт, і навіть битви з босами є, і кожна з них відрізняється від інших стилем і механіками. І навіть є якась непогана історія, правда, свій час вона вже не випередила, але зате є можливість вибору варіантів розвитку подій. І аж 4 фінали. Локації, звісно, 2D-коридор, але я все одно постійно пропускав одну або дві з трьох трав. А в останній локації взагалі кілька разів заблукав. Що ж, давайте тепер про сюжет, а потім і про версії, і про особливості розповсюдження. Сюжет починається з того, що кажуть: ти відьмак, вбивця монстрів, щойно випустився з відьмачої школи, то йди вбивай монстрів. За чутками якраз якийсь монстр тероризує місцевих, йдемо шукати. Після короткого навчання і пари вовків зустрічаємо лицаря. Він каже, що на нього напав вовкулака. Геральт каже, тебе куснули, і ти скоро сам таким станеш. І у нас є вибір – вбити його, покинути чи дати лікувальні трави. Якщо покинути його чи дати йому трави, то пізніше він все одно обернеться і нападе, і буде міні-босом. І якщо добити, нічого не станеться. Думаю, так розробники хотіли показати, що тут наші рішення будуть мати наслідки. Далі ми зустрічаємо того вовкулаку, що покусав лицаря, і, подолавши якого, знаходимо лицаря 2. Той з останніх сил передає нам мапу і перстень з двоголовим левом, і...
Помирає.
Йдемо по мапі до замку, але спочатку проходимо через кладовище з шкелетами.
Де нас чекає наш перший серйозний бос – Стрига. При першому проходженні я її взагалі вбив без проблем і навіть не отримав дамаг, та й навіть не задумався, на що ця полоска внизу. Але правильним рішенням було б дочекатися до ранку і уникати бою. Ця полоска внизу, власне, і показувала час до ранку, бо так було у найпершій оповіді «Відьмак». Іронія – відсилка на найпершу оповідь в найпершій грі. Якщо все ж завалити її, то останки стриги перетворяться на тіло молодої дівчини, чиї риси обличчя нагадують обличчя того лицаря, якого ми знайшли в лісі, і від якого й отримали цю мапу. Якщо не вбивати її, то на ранок стрига перетвориться на молоду дівчину, яка втече від нас у замок. Геральт її не догнав, певно задивився. А вже в наступній локації ми її не зустрінемо, але у одної з голів на персні почнуть світитись очі. Шуруємо у замок, через купу ворогів і лабіринти доходимо до рівня, де вороги не помирають, а постійно відроджуються. Тут і є наш наступний бос – король-заклинатель. І поки його не кокнеш, він буде відроджувати воїнів навколо. І тільки поки він відроджує їх, чи під дією акція, поки його і можна поранити.
Якщо в нього є кров, його можна вбити.
Отримавши достатньо люлей, він перестає воскрешати своїх воїнів і каже, що на всіх у замку наклали закляття, хтось з боліт. Але тепер він і його люди від нього вільні. І у нас є вибір – вбити його чи ні. Якщо вбити, нічого не станеться, ми просто йдемо далі. Але якщо пощадити, то пізніше очі на другій голові персня також засвітяться. Значить, тепер ідемо на болота. Купу утопців, брукс і лабіринтів, де я провів десь половину всього ігрового часу по тому, зустрічаємо Бруксу чародійку. Я не буду тут зараз розводити істерику, що вампіри ніколи не користувались так магією, а брукси взагалі не вищі вампіри, щоб бути такими розумними. Це просто альтернативний сюжет у промо-грі 2007 року на мобіли, можна не душить. Так от, Брукса не дуже задоволена тим, що ми зняли чари з замку, тож прикликає двоголового змія чи дракона, не знаю, як там задумувалось. Його неможливо розколупати в бою, а треба ловити певні таймінги, застрибувати на голову і потім ловити ще таймінги, коли треба балансувати на тій голові, щоб нанести удар. І так 4 рази на кожну голову. Після нашої безумовно нелегкої перемоги чародійка падає, і у нас вибір – добити чи відпустити. І тут все залежить від того, чи пощадили ви стригу та короля. Якщо вбили обох чи одного хоча б, то якщо обрати відпустити Бруксу, то вона кине закляття в спину Геральту, і той помирає та навічно лишається в цих болотах. Якщо ж виберемо її вбити, то про безпеку цих земель більше турбуватись не треба, але дух Брукси вселяється в Геральта, і нестерпна жага крові змусить його бродити болотами в пошуках жертв, поки якийсь інший відьмак не прикінчить його самого. Чистої води теорема Ескобара.
Погано. Погано.
Якщо ж у нас на персні обидві голови світять очима, то якщо обрати пощадити Бруксу, то вона спробує кинути закляття, але перстень вас захистить, а сама Брукса втече і продовжить тероризувати околиці. Якщо обрати добити її, то її дух таки спробує заволодіти тілом Геральта, але перстень захистить і у неї це не вийде. І це хеппі-енд. Всі в околицях житимуть мирно, а Геральт піде далі відьмачим шляхом. Це єдиний хороший фінал, бо в інших трьох або Геральт помирає, або все це було ні для чого, бо Брукса чародійка навряд чи кине свою справу і продовжить тероризувати ці землі. Що можна сказати? Ну, сюжет не революційний, але він і не мав бути таким, це ж простеньке промо, тут навіть імен ні у кого не було, одні лицарі, принцеси, королі та Брукса чародійка. Але сам геймплей однозначно був крутий на свій час. А може, мені просто здається, що в старих іграх все було краще через ностальгію. Хоча, в принципі, часи зараз такі, що раніше було краще, не когнитивне викривлення, а об'єктивна реальність. А щоб дожити до об'єктивно кращого майбутнього, треба вкладатись, по-перше, в русо бережи його Бог ріс, а по-друге, власне здоров'я, як фізичне, так і психологічне. І з другим якраз допоможе Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Тут можна знайти психолога, який підкаже, як можна тримати свою зозулю при собі. І знайти собі психолога зараз навіть простіше, ніж встановити Відьмак 2007 року. І, до речі, все також робиться з телефону. Завантажуєте додаток, проходите тест, і із запропонованих під ваші потреби психологів ви можете обрати того, що підходить вам найбільше. Впевнитись, що психолог підійде вам ще до сеансу, ви можете по відеовізитівці, інформації про освіту і, звісно, відгуках. Переходьте за посиланням у описі чи QR-кодом на екрані, використовуйте промокод TENSOR і отримуйте знижку 10% на перший сеанс з будь-яким спеціалістом хоч на завтра. Звертатись за допомогою, коли вона необхідна, це не слабкість, це менше зло. І це точно не той випадок, де між меншим і більшим злом можна не обирати зовсім. Після проходження сюжетки можна ще на арені поганяти, повідбивати хвилі монстрів, але це вже аж надто нудно, але за наявність такого плюс. По сюжету розібрались, тепер можна і про версії розповісти. Грубо кажучи, їх три. Англомовна урізана, англомовна повна і російськомовна повна. Як так сталося? Ну, давайте по порядку. Всі можливі версії розробляла компанія Breakepoint, а от поширенням займались різні контори. Так як на початку кар'єри CD Projekt і самі займались тим, що розповсюджували ігри у Польщі, тому вони взяли на себе східноєвропейський регіон і співпрацювали з конторою mms.ru. Зараз інтернет взагалі забув про існування такої контори. Я серйозно, нагуглити щось нереально. Не те, що сайту немає, взагалі історія забула про це. Але веб-архів все пам'ятає. Вбивши такий домен, відкрилось осьо.
Ігри, музика, теми, відео, еротика, картинки. Так, в Росії гра поширювалась через сайт, де продавалась порнографія. Навряд чи CD Projekt хочуть пам'ятати цю сторінку своєї історії. Але я не дам її забути. Англомовні версії було дві. Одна повноцінна, а інша дуже урізана. Сюжет урізаної версії простий як двері. Якесь зло прокинулось, йди його вбий, збирай трави, щоб прокачатись, приходиш на кладовище, вбиваєш всіх брукс, все, край в безпеці. Герой може бути задоволений. Якість зображення в рази гірша і механік менше. Скоріш за все, ця версія продавалась для значно слабших телефонів, ну або може роздавалась як демка. Повна ж англомовна версія така сама, як російськомовна, тільки кров у монстрів зелена, а не червона. Цензура західного світу. А в той час інша версія гри продається поряд з порнографією.
It's ironic.
Англомовні версії поширювались в Західній Європі, Латинській Америці та Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Поширенням цих версій займались Hands-On Mobile, західний видавець ігор, та Atari, яка, ймовірно, мала чи долю, чи якусь частину прав на Відьмака, бо першу ПК-частину вони також поширювали. Ще знайшов у веб-архіві ще пару статей, присвячених виходу гри. Хочу вам зачитати пару цитат. От, наприклад, цитата Людвіка Золтовського, директор з розвитку бізнесу у Breakepoint, та що виготовляла мобільну гру. Він сказав: як і майбутня версія для ПК, мобільна гра була створена для пристрасних та відданих шанувальників книг, на яких базуються ігри. Це спонукало нас створити гру, яка переносить зовнішній вигляд та атмосферу Відьмака на мобільні телефони, як для відданих фанатів, так і для нових гравців. Як бачимо, роки йдуть, а прес-релізи для гейм-індустрії пишуть ті самі спічрайтери. Інша цитата: Адам Кічинський, генеральний директор CD Projekt Red, сказав: «Мобільна гра Відьмак – це наступний крок у процесі побудові нашого всесвітнього бренду. Команда Breakepoint запропонувала найкращу концепцію та має великий досвід, необхідний для розповсюдження мобільної гри Відьмак по всьому світу». Чуваки з самого початку, ще до випуску найпершої гри, були налаштовані зробити кращу РПГ в світі. І важко посперечатись, що у них таки вийшло. І я не про цю гру, звісно, а про третього Відьмака. Але спроби також важливі. Тим паче, що цю спробу я б не назвав невдалою. Що ж, посилання на згадані статті будуть в описі, якщо нема, то пніть мене в коментарях, дід міг і забудь, що обіцяв. Також там є посилання на файлик, де я розповідаю, як встановити собі гру. Не лякайтесь, там небагато, просто не хотів захламляти опис. А ну і ще інструкція і файлик з грою є в моєму телеграм-каналі. Там ще меми, смішнявки з коментарів, анонси відео, стрімів і інше. Заходьте, не соромтесь. До речі, якщо в телеграм-опитуванні набереться багато голосів, то придумаю, як це влаштувати, і пройду цю гру на стрімі. А на цьому сьогодні все. Що ж, з бажаючими зустрінемось на стрімах і в коментарях. До нових зустрічей, панове. І цей во, мораль гри: не варто вірити вампірам і відьмам. А коли це і те, і те одночасно, то тим паче. А ще росіянам. От тепер точно все. Бувайте!